Ліки з аптеки на колесах відтепер можуть купувати жителі села ЛУпареве, що на Миколаївщині. Цей населений пункт розташований за кількадесят кілометрів від Херсона. І під час окупації міста ворог нищив село обстрілами. Там і досі немає аптеки, тож тепер раз на тиждень до місцевих приїжджає мобільний пункт від Червоного Хреста. Чи достатньо цього та які ще медичні послуги можна отримати в такій пересувній аптеці, знає наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
До повномасштабного вторгнення у Лупаревому була аптека. Вона працювала при місцевому фельдшерсько-акушерському пункті. Однак нині в селі немає ні того, ні іншого. Тож досить тривалий час місцевим за ліками доводилося їздити у сусідні населені пункти, де є аптека, або до обласного центру, до Миколаєва. І це при тому, що в селі залишилося чимало літніх людей, серед яких є і самотні.
Живу сама, хожу на двох палках, <laughs> ну хожу. Стараюся продовжити життя. Не кожен такий пенсіонер, як я, може поїхати і купити собі ліки, які потрібно. А тут от я сьогодні купила те, що мені потрібно, і ще і безкоштовно мені один препарат дали, так, як кажуть, за дякую.
У такому аптечному пункті придбати ліки можна як без рецепту, так і рецептурні. А ще тут діє програма «Доступні ліки». Також місцеві можуть замовити у провізора ті ліки, які потрібні їм, і наступного разу їх привезуть за списком. Місцеві кажуть, що ціни у цій аптеці на колесах доволі демократичні.
Ліки, які дають ДЕФА безкоштовно для бронхів, а так за гроші, але дешевше, ніж в аптеках, то ми дуже вдячні.
Дана мобільна аптека обслуговує 12 населених пунктів Миколаївської області, що межують із Херсонщиною, тобто перебувають максимально близько до лінії фронту. До Лупарева вона приїздить щосереди. Про час і місце люди можуть дізнатися заздалегідь від сімейного лікаря, який теж приїжджає сюди двічі на тиждень, щоб провести прийом. В день приїзду мобільної аптеки її відвідують від 20 до 30 місцевих жителів.
Першої необхідності – це жарознижуючі, спазмолітики, гіпертензивні ліки, антибіотики. Ми наразі безкоштовно роздаємо препарати протикашльові, парацетамол та анальгетики, які є безкоштовні.
Такі мобільні аптеки в Миколаївській області вже охоплюють декілька територіальних громад, зокрема ті, що перебувають найближче до лінії фронту або найбільше постраждали від військових дій. Буквально днями така мобільна аптека запрацювала і в Первомайській громаді. Нині вона вже обслуговує 6 населених пунктів.